Так, дивіться, ще раз вам покажемо, як е, правильно користуватися PayPass. Набираєте собі плюсик. Набираєте десять, двадцять, скільки вам там треба. Нажимаєте ОК. Прикладаєте телефон або банківську карту. І все, користуйтесь. Як правильно мити машину, дивіться. Заїхали з сухою машиною і наносите червону піну або білу. Так, дивіться, нанесли піну повністю. Тепер вона стоїть двісті секунд. Очікуйте, потім змивайте машину водою, чим там хочете. Так, дивіться, спеціально цю сторону не терли щіткою, цю сторону терли щіткою. Біла піна. Подивимося результат. Ще раз PayPass. Набираєте собі плюсиком. Сум. Нажимаєте ОК. Прикладаєте телефон або карту. Банківську. Так, тепер на ваш розсуд, дивіться. Тут у нас милася е, щіткою, пам'ятаєте, так? А тут милася без щітки. Просто піна. Ну, на ваш розсуд. Дивіться самі. Нагадую вам, Топ-Вош.